Вітаю! Сьогодні у нас з вами урок біології із курсу 7 класу за програмою «Нова українська школа». Тема сьогоднішнього уроку – це є органи та системи органів тварин та регуляція життєвих функцій. Ваша активність та підписка – це ключ до росту цього каналу. Підтримайте мене, підпишіться, поставте лайк та залиште коментар. На попередньому уроці ми з вами вивчали різноманітність тканин організму тварин. Давайте їх пригадаємо. Яка це тканина? Правильно, це є нервова тканина. Далі, яка це тканина? Правильно, це є епітеліальна тканина, саме покривний епітелій. Яка це тканина? Так, це є жирова тканина, яка відноситься до тканин внутрішнього середовища. І останнє, що ви бачите на екрані, так, це є м'язова тканина. Молодці. Тепер, коли ми знаємо будову клітин та різноманітність та особливості тканин, ми можемо перейти до вивчення органів та систем органів. Нагадаю вам, що клітини, які схожі за своєю будовою та функціями, які вони виконують, вони можуть об'єднуватися у тканини. Тканини утворюють органи, органи системи органів або фізіологічну систему, і фізіологічні системи утворюють цілісний організм. Що ж таке орган? Орган – це є частина організму, що розташована в певному місці і характеризується притаманними лише їй особливостями будови та виконуваними функціями. Система органів, або її ще називають фізіологічна система, це система, яку в організмі утворюють органи, що спільно виконують певні функції. Ну, наприклад, ми з вами бачимо на екрані зображення песика, у якого виділена саме травна система, до якої належать такі органи, як стравохід, шлунок, кишківник, що складається з товстого, тонкого кишківника та прямої кишки. І всі ці органи разом виконують саме головну функцію перетравлення їжі, засвоєння органічних речовин, тому вони разом утворилися, об'єдналися у фізіологічну систему, яка є травною. У тварин виділяють такі основні фізіологічні системи, як опорно-рухова, травна, видільна, нервова, статева система, сенсорна система, до якої належать органи чуття, транспортна або кровоносна, дихальна, ендокринна та імунна системи. Злагоджена робота різних систем органів забезпечує ефективний обмін речовин, рухи та взаємодію із навколишнім середовищем.
Будова органів певної фізіологічної системи може значно відрізнятися у різних представників тварин і залежить від способу їхнього життя. Тепер давайте познайомимося із кожною системою більш детальніше. Почнемо з вами з опорно-рухової системи або опорно-рухового апарату. Він складається із скелету та мускулатури. Скелет виконує захисну функцію, підтримує в певному положенні внутрішні органи, і до скелета будуть приєднуватися м'язи, які забезпечують різноманітні рухи тварин. Тобто скелет, який складається з кісткової та хрящової тканини, і м'язова тканина, яка утворює мускулатуру, разом об'єднуючись, утворюють опорно-рухову систему. Скелет буває внутрішнім, наприклад, у нас з вами кісточки знаходяться всередині. У коня ми бачимо на екрані теж скелет всередині, тому він буде внутрішнім. Але у деяких членистоногих, наприклад, ми бачимо на екрані зображення скорпіона, ось в нього буде скелет зовнішній, який буде утворюватися у вигляді панциря. Тому треба запам'ятати, що скелет може бути внутрішнім, а може бути зовнішнім. Також ми на екрані бачимо з вами, як виглядає штучно створений екзоскелет людини. Тому що технології зараз дуже активно розвиваються, і думаю, що таких відкриттів у майбутньому буде набагато більше. Наступна система – це є травна система. Вона складається з органів, що забезпечують надходження, оброблення, перетравлення їжі та всмоктування поживних речовин. Зазвичай це є кишка та травні залози. Наскрізний травний тракт з ротовим отвором на передньому кінці та анальним на задньому є в переважної більшості тварин. Але буває і така травна система, коли є один отвір, куди їжа надходить, і цей же отвір буде слугувати для того, щоб неперетравлені рештки покинули організм. На екрані ми бачимо, що під номером 1 позначений саме ротовий отвір, куди їжа буде надходити. Під номером 2 жуйний відділ шлунку, у ньому додатково подрібнюється їжа. Зверніть увагу, що такий відділ шлунка є не у всіх тварин, а виключно у річкового раку та деяких ще представників. Під номером 3 далі теж окремий відділ шлунку, тобто бачимо, що позначено під двома цифрами декілька відділів саме шлунку. І далі починається кишка, і все це закінчується анальним отвором, через який і буде назовні виводитися неперетравлені рештки їжі. Якщо ми говоримо про залози, які можуть бути у деяких представників, то це, наприклад, печінка, да, або підшлункова залоза, які саме допомагають перетравлювати складні сполуки. Далі це є видільна система, і вона призначена для виведення з організму кінцевих продуктів обміну речовин, або надлишку води, наприклад, солей та деяких отруйних сполук. На екрані ми бачимо видільну систему ссавця. До ссавців належать не лише кішки, а, наприклад, коні, верблюди, слони і ми з вами. І ось видільна система ссавців складається із нирок, це є парний орган, та сечового міхура. Зверніть, будь ласка, увагу. Наступна система – це є дихальна система, і вона буде утворюватися органами, що забезпечують саме газообмін. Що таке газообмін? Це є надходження в організм кисню та виведення з нього вуглекислого газу. Будова органів дихання залежить від середовища існування тварин. Ми з вами пам'ятаємо, що тварини можуть жити у водному середовищі, наземно-повітряному, ґрунтовому та організмовому середовищах. Тобто для цього вони мають певні органи для того, щоб відбувався газообмін. Якщо це водна тварина, а у нас представлена риба на екрані під номером А, то вона має спеціалізований орган дихання, за допомогою яких кисень вбирається із води. Він називається зябра. Якщо ми говоримо про наземно-повітряне середовище існування, то у більшості наземних тварин органами дихання слугує легені, як у ссавців, наприклад. Або це можуть бути трахеї у більшості видів комах. Тобто, як бачимо, органи дихання, вони дуже відрізняються в залежності від того, де саме проживає тваринка. Наступна – це є кровоносна або транспортна система організму. Вона призначена для транспортування різних речовин, зокрема газів та поживних речовин. Тобто ми з вами розглянули, що саме поживні речовини утворюються після перетравлення їжі, тобто запорука травної системи, а надходження кисню – це запорука саме дихальної системи. А потім вже включається в роботу кровоносна або транспортна система, яка ці речовини буде по організму транспортувати. Для чого транспортувати? Ну, для того, щоб утворилася енергія, для того, щоб тваринка могла жити, тобто проявляти свої ознаки життя. Також, окрім того, що кровоносна або транспортна система, вона виконує функцію перенесення різних речовин, також Слугує вона для захисту організму від хвороботворних організмів та від шкідливих речовин. У більшості тварин є спеціальний м'язовий пульсуючий орган, який називається серце, що забезпечує рух крові по судинах, тобто кровообіг. Серце є не у всіх тварин, ми з вами будемо знайомитися з різноманітними представниками та в цьому впевнимося. Наступна статева система. Вона призначена для розмноження, тобто відтворення собі подібних. Вона включає статеві залози. Зверніть, будь ласка, увагу, що статеві залози у жіночого та чоловічого організму будуть відрізнятися. Якщо ми говоримо про жіночий організм, то статеві залози – це є саме яєчники. У чоловіків це є сім'янники. Ось ці залози, які ми тільки що розглянули, будуть саме утворювати статеві клітини. Як ви пам'ятаєте, чоловіча статева клітина називається сперматозоїд, якщо це тварина, або спермій у квіткових рослин, і жіноча має назву яйцеклітина. Давайте рухатися далі. Далі це є нервова система, і у більшості тварин вона складається із центральної та периферійної. У хребетних тварин до складу центральної нервової системи, наприклад, у нас з вами, у собак, вовків, у білочок, до складу саме центральної системи буде входити головний та спинний мозок. А до периферійної це є різноманітні нерви, що забезпечують складну форму поведінки. Нервова система забезпечує не тільки узгоджену роботу всіх частин організму, а й швидке реагування на дію зовнішніх та внутрішніх подразників. Окрім цього, вона також зберігає отриману інформацію, що дає можливість тварині використовувати накопичений досвід. Наступна – це є сенсорна система, до складу якого будуть входити органи чуття. Крім органів чуття, тобто очі, вуха, ніс, да, до сенсорної системи будуть належати нерви, яким інформація передається до відповідного нервового центра. Він також є складовою сенсорної системи. Там інформація, що надійшла, обробляється, певні сенсорні системи тварин здатні приймати певні подразники. Тобто органи зору будуть пов'язані зі світлом, слуху зі звуком і нюху із різноманітними хімічними речовинами. Ми бачимо з вами, як вушка сприймають звук, передають через нерв і мозок обробляється. Так само відбувається і з різноманітними органами чуття.
Іншою регуляторною системою організму тварин є ендокринна система. Вона включає різноманітні залози, які теж будуть відрізнятися у різних видів тварин. Як ми зрозуміли, тварини є дуже різноманітними не лише за зовнішнім виглядом, а й за своєю будовою. Ці залози будуть виробляти гормони, це якби біологічно активні речовини, що надходять у кров, лімфу або порожнинну рідину. Ними вона транспортується до відповідних органів, і гормони впливають не на будь-який орган, а лише на ті, клітини яких мають спеціальні рецептори. Гормони діють повільніше, ніж нервові імпульси, але їхній вплив набагато триваліший. І остання система, яку ми сьогодні розглянемо, це є імунна система, яка забезпечує імунітет. Що ж таке імунітет? Це сукупність механізмів, які дозволяють відрізнити свої нормальні клітини від змінених та чужорідних, зокрема від збудників різноманітних захворювань. Діяльність регуляторних систем, вона спрямована на підтримання гомеостазу, тобто відносної сталості складу і властивостей внутрішнього середовища організму. Що краще виражена здатність організму підтримувати гомеостаз, то легше йому виживати саме за змінами навколишнього середовища. На цьому все. Давайте підсумуємо з вами те, що ми сьогодні вивчили. Тобто тіло тварин побудовано з органів, які утворюють системи органів. Які саме: опорно-рухова, травна, кровоносна, дихальна, видільна, нервова, сенсорна, що включає органи чуття, статева, ендокринна та імунну. Узгоджену роботу всіх систем органів забезпечують регуляторні системи, такі як нервова система, гуморальна та імунна. Давайте з вами оцінимо засвоєння знань на цьому уроці. Будь ласка, оберіть мозочок, який саме притаманний вам після перегляду даного відео. Якщо все зрозуміло, все сподобалось, оберіть, будь ласка, 1, 2, середненько, там ви відчуваєте себе таким стареньким вже дідусем, 4. Якщо ви взагалі втомлені, не розумієте, що відбувається, це номер 3. І поставте свою реакцію у коментарі. На цьому все. До побачення. Зустрінемося на наступному уроці.